Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на ютуб-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці декілька хвилин за читанням Святого Письма. І сьогодні ми з вами розпочинаємо друге послання святого апостола Павла до Коринфян. Хочу трішки нагадати, що ми завершили перше, починаємо друге, але один єди... такий цікавий принцип в посланнях апостола Павла, які розміщені ну, в Новому Завіті, вони не є хронологічно розташованими, тобто хронологічно послідовно розташованими, а розташовані за своїм об'ємом, від більшого до меншого. І, звісно, послання до Коринфян це ж це перше послання більше, друге до е, коротше. Але ще, крім цього нюансу, є ще один нюанс, це е, скільки ж, чи це є один, е, як от послання, чи це є один лист апостола Павла. Ба, я вже про це говорив, але так як ми розпочинаємо цю книгу, другу, друге послання, то варто знову згадати, що не факт, що в цих двох посланнях зафіксовано всього лише два листи. А ймовірніше за все, що це збірка листів, розділена на два послання. І як ми вже зазначали, деякі дослідники зазначають, що загалом можна розрізнити чотири листи в цих двох посланнях. Можливо, навіть якісь фрагменти другого послання написані раніше за, за листи першого послання, за фрагменти першого послання. Ну, така цікава річ. Але незважаючи на те, що ми вагаємося в датуванні тих чи інших розділів цих двох послань і в їхніх хронологічних, ну, в їхній хронології, безсумнівно, ці послання належать апостолу Павлу, в цьому сумнівів ні в кого немає, навіть самих заядлих дослідників Святого Письма, бо бувають, коли дуже, ти знаєте, копають-копають, то починають висувати, ну, досить такі, ну, дивні теорії або, ну, своїх досліджень. Не дивні, а такі скандальні, я б навіть сказав. І незважаючи на те, що от ми тут містимо декілька фрагментів в тому, що воно належить апостолу Павлу, ніхто не сумнівається, і що воно писалося Коринфу, звісно, теж ніхто не сумнівається. Сумнівів немає, що писалося християнам з Коринфу. Отже, переходимо до самого читання. Павло з волі Божої апостол Ісуса Христа і Тимофій, брат Церкві Божій, що в Коринфі, з усіма святими по всій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Е, Декілька таких е, акцентів. Павло з волі Божої апостол. Він не просто Павло, не просто вчитель, не про, ну, там, Равуні, да? А він е, безпосередньо апостол. І не просто сам себе назвав апостолом, бо у нас тут зараз є цей, е, <laughs> прости Господи, тринадцятий апостол Владимир Мунтян. Ну, це навіть я коментувати не хочу. А от коли люди називають себе апостолами. Апостол Павло каже, я не сам по собі апостол, а з волі Божої. Тобто мене Господь обрав е, іти на апостольство, ну, е, нести апостольське служіння. От з волі Божої апостол Ісуса Христа. І Тимофій, брат, церк... І Тимофій, брат. Чого він згадує Тимофія? Ну, Тимофія ми знаємо з книги Діянь, з послань до Тимофія, і часто навіть в попередньому посланні апостол, про нього, апостол Павло про нього згадує. Проте, якщо а, перше послання апостол Павло вітається і каже «і брат Силуан», то тут брат Тимофій. Чому? Вірогідніше за все, саме того, кого апостол Павло згадує другим після себе, це той, хто, ну, секретар його, той, хто записує під диктовку лист. Ми знаємо, що апостол Павло рідко писав своєю рукою, тобто він диктував, а е, секретар його, той, хто був біля нього, записував. І апостол інколи в кінці свого, якогось свого послання, як, знову ж таки, минуле послання до Коринфян перше, апостол уже власною рукою там дописував пару рядків привітань. От. Е, пише церкві Божій, що в Коринфі. Коринфі називає Кори... Коринфську церкву церкві Божій. От теж такий момент. Раніше у нас цер... церкві Коринфській, так? Ну, іншими словами ми скажемо. Народно. От у нас є там, зараз церкви діляться такими за принципом народів, або країн, або культурних там таких об'єднань. Тоді церкви, це кожна, по суті, в кожному місті, де проповідували апостоли і організовувалась християнська спільнота, це була окрема незалежна церква. Тобто, як у нас ми маємо зараз там помісні церкви, більше десятка, то тоді, по суті, кожна громада церковна – це незалежна церква. Пізніше, звісно, почала утворюватися ця структура вертикальна, горизонтальна, і церкви почали, ну, якби, підпадати під вплив центральних міст, в яких були більші громади, вони були авторитетніші, ці церкви, ніж, наприклад, з якогось села чи містечка. І ними почали піклуватися, опікуватися і керувати, звісно. Тобто оця ієрархізація на патріархати, на, на взагалі помісні церкви, це вже доволі пізніше явище, і ми бачимо, наскільки, цього, наскільки це наносне і людське порівняно з тим, як утворювались церкви церковні спільноти в перші віки, в перші століттях, десятиліття навіть, да, існування церкви Христової. <clears throat> От, церкві Божій, що в Коринфі, з усіма святими по всій Ахаї. Ахая – це частина провінції на півдні Греції е- сучасної. Частина – це провінція Римської імперії, і столиця цієї, або центр, головне місто цієї провінції був Коринф. Ну, якби, е, тож логічно, що коли йшла, коли апостол Павло проповідував, він йшов такі в головні міста. Перше, Коринф, ми нагадаю, що це було таке центр, не центр, а такий вузловий центр торгівлі в Римській імперії, особливо в, част... в грецькій її частині. І там дійсно проповідь була дуже корисною і плідною в плані того, що християнство розходилося по торговим шляхам у всі куточки імперії з новонаверненими християнами. Благословенний, і далі така возвишені такі слова апостола Павла. Ну, давайте читати, потім буду коментувати. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякої втіхи, таке славослів'я, який у всякій скорботі нашій втішає нас, щоб і ми могли втішати тих, хто перебуває в усякій скорботі, тією утіхою, яку, якою Бог утішає нас самих. Тобто Господь нас утішає і дає нам силу утішати інших. Це стосува-, стосується, от, по суті, зараз така, е, такий ланцюжок. Господь, Павло, да, зі своїми там супутниками і Коринфська церква. От Господь утішає Павла, щоб він міг утішити коринфян. Але це ж стосується нас з вами. Господь утішає, наприклад, когось з вас, щоб ви утішили когось з ближніх своїх, мали сили, звісно, моральні сили, тому що для того, щоб комусь співстраждати, комусь, до когось проявляти емпатію, ми маємо, ну, якби, і самі мати якісь певні сили, тому що можна ж і згоріти, ну, так емоційно, і... або вигоріти. Отже, е... бо наскільки примножуються в нас страждання Христові, настільки, настільки через Христа примножується і утіха наша. Тобто Господь завжди компенсує наші випробування тим, що Він дає нам і втіху, і полегшення пізніше, або е, додає сил. Ну, так апостол, звісно, я вам скажу, гарно написано, і апостол Павло так, ну, возвишено це пише. І ніби так завжди і є. Але я думаю, що кожен з нас завжди в своєму житті а, зіштовхується, коли дійсно сил немає, випробовування і, і ніякої втіхи.
Але знову ж таки, ви знаєте, якщо ми з вами сьогодні, попри ті негаразди і випробування, які випадали у кожного нас, у кожного свій рівень, да, випробовувань і свої випробовування, які випадали на наше життя, але ми сьогодні з вами збираємось біля Євангелія, біля послань апостольських, то, в принципі, все ж таки Господь нам дав сили їх, ці випробування і скорботи перенести, і давав, я думаю, можливо, нам просто інколи хочеться вже і зараз тієї втіхи і тієї підтримки Божої, але Господь нас все ж таки випробовує, як от золото в горнилі. То не можна, знаєте, розплавити золото, якщо ти не будеш додавати багато, давати високу температуру. Якщо таку побожну, ну, поблажливу температуру, то нічого і не вийде, якби шлак не відділиться від золота. Так і от людські інколи випробовування. Ну, це все дуже індивідуально. Це такі, знаєте, те, що апостол Павло говорить, і те, що я коментую, це все одно м, такі загальні риси, е, узагальнена така, ну, не позиція, а узагальні, узагальнені, узагальнені слова. А загалом все ж таки, ой, не загалом, а індивідуально дійсно, ну, випадки бувають різні, і, <laughs> і не так все легко, як от коли ми читаємо апостола Павла, здається, ну, все просто, да? Ми тут, тут нам страждання, тут нам допомога, все, клас. І, ну, якось так, да. Часом здава, от щось подібне можна порівняти, от в людині на, має бути операція, ну, наприклад, видалення зубу. І це ж страждання, да? Такий приклад. І лікар нам дає, в принципі, анестезію. Але, по-перше, вона не зразу починає діяти, і там вже можуть колупатись в тому зубі, а можуть там почекати, поки, ну, ти скажеш, боляче, і знов чекають. Але ти знаєш, що для того, щоб зуб був цілий, тобі все рівно потім буде, пройде анестезія, головну біль тобі куп, ну, заберуть, а, тако, коли, сама біль, яка під час лікування. Але коли наркоз вийде, біль все рівно буде, тому що там залишається якесь запалення, то тебе потривожило, там все рівно рана, і вона має зажити. І якби ти там не пив таблетки знеболювальні, все одно воно буде нити. Але ти досягнеш успіху, ти вилікуєш свій зуб, наприклад. От так і десь щось схоже з випробовуваннями. Проби випробовування, бачите, вони от в посланнях святих апостолів, оці скорботи і випробовування, вони розглядаються з різних сторін. От Петро, Іоанн та і Яків, здається, говорять про випробовування як те, що людину вдосконалює, зроблять міцнішою. А от апостол Павло дещо з іншої сторони, що випробовування супроводжується і підтримкою Божою, його допомогою, утіхою.
І надія наша на вас тверда. І отут, е, якби надія яка? На, на те, що ви теж е, перенесете, перенесете, перенесете ті випробування, які Господь може вам дати. І ці слова ще свідчать про те, що, ну, дійсно, і апостол Павло, ми ж знаємо з книги «Діянь», дуже багато е, гонінь на свій, на, на свій рахунок переніс. Так і виходить, якщо він говорить, що в мене є надія і на вас, то, звісно, у коринфян, крім того, що там свої внутрішні конфлікти, напевно, і їм теж було не дуже солодко, якщо врахувати, що і там були іудеї, які теж ненавиділи християн, зводили на них наклеп і натравлювали язичників. Якщо ми втішаємося, то втішаємося заради вашої втіхи і спасіння, знаючи, що у нас із вами спільне не тільки, е, спільні не тільки страждання, але й утіха. Е, цікаво, що е, є трішки інший переклад, інколи перекладається. Е, бо якщо терпимо скорботи, терпимо заради вашої втіхи і спасіння. Тобто терпимо, щоб потім отримати втіху, отримати втіху від Господа. І якщо Бог нас утішає, то заради вашої втіхи, що дає, що діє в терпінні тих страждань. Тобто втіха дається тоді, коли, ну, під час страждань, які ми терпимо, і надія наша на вас тверда, ми знаємо, що в нас із вами спільні не тільки страждання, але й утіхи. Ну, дещо відмінності перекладу. Отже, не будемо на цьому зупинятися, порівнян, порівняльний аналіз не входить в мету мого читання, тому, тому йдемо далі. А, бо ми не хочемо, браття, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що сталося з нами в Асії, де було нам тяжко надміру і понад наші сили, так що ми не надіялися залишитися живими, але самі в собі мали вирок на смерть, для того, щоб не на самих себе надіятись, але на Бога, який воскрешає мертвих. Так, думка дуже довга, зупинюсь. Апостол Павло їм сповіщає, по суті, частину своєї біографічної, якоїсь біографічної історії, що в нього теж були такі гоніння в Асії. Асія – це теж одна з провінцій Римської імперії з центром в Ефесі. А з книги «Діянь» ми знаємо, що Ефес е, мав знаменитий храм Артеміди, і в книзі «Діянь» е, нам розповідається, що е, ці скульптори, які робили такі, ну, сьогодні у нас, знаєте, популярне, куди не прийдеш, магнітик додому привезти з того місця, і місцеві там кустарники на цьому заробляють, роблячи ці магнітики. А в ті часи був храм Артеміди, статуя Артеміди, і е, ці ремісники робили або статуетки храму, або статуетки самої Артеміди, і продавали, на цьому жили. Звісно, коли апостоли почали, апостол Павло прийшов і почав проповідувати, звісно, це все язичництво, це все є е, якби, є істинний Бог, і не треба йому, не треба цій Артеміді молитися і тому подібне. Це підірвало бізнес цих ремісників. І був там такий Дімітрій, Дімітрію, Дімітріус, здається, Дмитрій, <laughs> давайте так, Дмитрій, який один з цих ремісників, який підняв бунт і почав жалітися на апостола Павла, і там дійсно їх переслідували досить серйозно, і була небезпека. Вірогідно за все, апостол Павло саме цей уривок, бачите, без подробиць, але згадує. Але маючи завдяки апостолу Луці книгу «Діянь», ми можемо зрозуміти, про що апостол Павло має на, що апостол Павло має на увазі. От, а, бачите, і от він говорить, що навіть не надіявся, ну, залишитися живим, а надіялись тільки на Бога. Уже на, якби, на власними силами врятуватися вже надії не було. І от, надіялись на Бога, який воскрешає мертвих, який і врятував нас від такої близької смерті, і визволяє, і на якого ми надіємося, що і надалі визволятиме. Тобто визволив тоді від смерті, визволяє зараз від гріховної смерті, від смерті від гріха. І ви долучайтесь до молитви за нас, щоби багато хто дякував за милість, яку даровано нам за молитви багатьох. Е... Тобто закликає молитися за апостола Павла, ну, по суті, він для них духовний батько, він каже, моліться, бо дійсно перетерпів багато. Знаю, що і ви, умовно кажучи, попередні слова, знаю, що і ви терпите, але Господь дає втіху. І мені дає, і я вам намагаюсь передати цю саму втіху, і ви, надіюсь, її отримуєте. І прошу молитву за себе, от, і за тих, хто зі мною о, терпить гоніння. Можливо, апостол Павло взагалі в цей момент ще й знаходився в Ефесі. Ми не знаємо, звідки воно писалося, ці, ці рядки, але або тільки десь Ефес залишив, тобто от, ось, знаєте, на свіжу це, ці випробовування і гоніння. Що ж, ми, хоч глава й невелика, але я думаю, що сьогодні ми зупинимось на одинадцятому вірші, а завтра, бо там просто теж є про що багато сказати, і тоді буде програма, я думаю, змістовно перенавантажена. Тому, я думаю, сьогодні буде такий маленький фрагмент, а завтра, дасть Бог, ми з вами продовжимо і, ну, першу главу, і, ну, і завершимо її. Що ж, на цьому все е, по читанню, і е, пропоную, дивлюсь, у нас в чаті тільки Віталій Литвинюк написав вітання, і вам вітаю, і вас вітаю. Е, пропоную тоді, перед тим, як перейдемо до молитви, одразу е, нагадаю вам, щоб ви підписалися, хто не підписаний, підтримуйте наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Ну і, звісно, закликаю вас підтримати нас донатами. Це така і підтримка, і подяка ваша.
нашому YouTube каналу Віче, нашим проектам. Можна підтримати донатами або запрошую ставати постійними спонсорами на YouTube, оформивши спонсорську підтримку там же. Так, пане Андрію, теж дякую вам, спаси Господь. І перейдемо тоді одразу до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його <clears throat> перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Оберігай їх та подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу, закінчи війну і справедливий та непорушний твій мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую вам за спільну молитву, дякую, що ви е, теж долучаєтесь до ефіру. Дуже важливо, коли ви є в онлайні. Це піднімає настрій і додає наснаги е, якби продовжувати е, саме цю справу читання Святого Письма. Значить, воно вам цікаве, воно потрібне, воно актуальне. Е, і це радує. Що ж, Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі. До зустрічі наступної програми. До побачення.